Перевіряти стан квартири перед підписанням договору. Норм чи стрьом? Норм. Огляньте всі деталі квартири перед підписанням договору. Якщо є якісь пошкодження, зафіксуйте на камеру. Це допоможе захистити ваші гроші в майбутньому та уникнути суперечок. Орендувати житло, не перевіривши документи власника. Норм чи стрьом? Стрьом. Якщо власник не надає документи, які підтверджують його право власності, існує ризик, що квартира оформлена на іншого власника. Зберігати квитанції за всі платежі. Норм чи стрьом? Норм. Квитанції або банківські підтвердження платежів стануть доказом ваших витрат і допоможуть уникнути претензій з боку власника під час завершення оренди. Не погодити з власником умови щодо відвідувань квартири, проведення ремонту та інших нюансів перед підписанням договору. Норм чи стрьом? Стрьом. Якщо ці умови не обговорені та не зафіксовані в договорі, власник може приходити у будь-який час або заборонити робити потрібні зміни. Бажаєте оскаржити неправомірні дії орендодавця в суді? Звертайтесь до наших юристів.